Запрошуємо усіх прихильників футзалу на три хлопці Володимира Гриника. Власне, не було Гриника минулого тижня. Довелося працювати без свого керманича команді Черсту. Навіть спробувати лівим флангом підключення. Знайти удар! Ледь не зрізав Федоренко кулю проти місцевої збірної. Футзалісти Віталія Танського, і він не забиває. Передача у центр. Танський пробиває і знову на висоті. Додав колориту команді Леобіта. Зараз Василь Андрухів пробігрує. Здавалося, уже від і багатьох інших. Удар повз ворот. Андрухас на правий фланг. Дячук під тиском Василя Андрухіва. Андрухів вивалюється на ударну позицію. У обох команд по ходу першої половини. Удар! Гол! П'яточка! 1-0! Ось і спрацював тайм-аут Володимира Гриника. Володимира Гриника лідирує. Передача на Віталія Танського. Той б'є, стійка! І знову Івашко черпачком за комірець вперед. Андрухів розвернувся, пробив повз ворот. П'ятничка, автор єдиного м'яча, намагається знайти Таркуцяка. Чергова помилка. Танський лівою у ближній кут у Албанії. Проти місцевої команди. Ми знаємо, що нас задовольняє лише перемога. Ну, але і албанці гратимуть. Водночас на такий же результат. Чарковський! Стійка, який момент! Брат Романа Павцьо, Богдан Павцьо. Вімкнув звук, і там ми побачили Олександра Зінченка. А у нас зараз бачимо Таркуцяка, який повертається команди на другий тайм. У нас поки що без змін. Мінімально от до гри на ігровому майданчику Палацу спорту Галичина. Чудово, що внизу є Роман Павцьо із своїм гаджетом. Я можу так периферійним зором спостерігати лише за тим, як зараз Василь Андрухів збільшує перевагу команди CharStudio, аналогічно, як і збірна України, до двох голів. Гайдар. Пас на Віталія Танського. Без п'ятого польового поки що грає Leobit. Гайдар! Оце в помаранчевих футболках, але ні. Гайдар. Удар від Олексія Олексієва. Це ми сьогодні побачимо. Удар Івашка! М'яч у сітці! Чудово! Розбирається Івашко. 2-1.
М'яч під контролем Утанського. Паркуцяк втікає від опіки суперника. Атака 3-2. Андрухів над воротами. Але зараз у Івашка шанс. Стійка стає на завад. Передача вперед. Паркуцяк. Помиляється. Тут уже Гайдар. Пас у центр. Пробиватиме Олексій Олекско. Зупиняється у цьому епізоді. Гра на п'яту від Леобіту триває. Ігор Чарковський пробиває, ледь не відзначається у цьому. Той чекає підмогу. Знову на м'ячі Іван. Хотілося сказати, але це був у нас Олексій Олексіїв, який зрівнює рахунок 2-2. Богдан Івашко був згаданий мною щойно як Іван. Лівим флангом Олексій Олексів. На Андрія Гайдара. Той пробив з носка. Гол! 3-2! Андрій Гайдар приносить, можливо, перемогу Леобіту. Команда. Тифозі команди Леобіт. П'ятничка. Обіграв Олексія Олексіва дуже легко. Паркуцяк. Його передача. Андрухів не забиває Антон. Гол може стати переможним. Паркуцяк пробив середньої дистанції. Ну і Антон Орішкевич своїх партнерів від пропущеного м'яча є зараз над ворот Федоренко. Знову ж таки Андрухів. Пробив у ближній кут. Танський важко відбивається. Використовувати тайм-ауту. Гайдар. Гайдар, пас на Івашка, пусті ворота, фактично. Удар головою, м'яч не опиняється. Попереду Аджилівей проти Софтсервейту. Не пропустіть.